Ну що ж, у цьому відео нас чекає ще декілька завдань. І тут нас просять виміряти довжину зеленої лінії завдяки прямокутнику та лінійці, а потім відповісти на декілька питань. І що ж ми зробимо? Я візьму наш олівчик і позначу початок нашої лінії, ось він, та кінець нашої лінії. І тепер ми будемо дивитися, скільки прямокутників у нас поміщається на лінії та скільки сантиметрів у нас поміщається в лінії. Тож, погляньмо. Ми бачимо, що початок та кінець прямокутника однаковий з лінією. Тож, довжина зеленої лінії в прямокутниках – це один прямокутник. Запишемо це у відповідях. Один прямокутник. А тепер вимірюємо у сантиметрах. 1 сантиметр, 2 сантиметри, 3 сантиметри, 4, 5, 6, 7, 8 сантиметрів. Тож, довжина зеленої лінії в сантиметрах – це 8 сантиметрів. 8 сантиметрів записуємо. І тепер маємо останнє питання. Довжина прямокутника більша чи менша за 1 сантиметр? Погляньмо, маємо прямокутник, і його довжина також буде 8 сантиметрів. А як ми розуміємо, що 8 сантиметрів точно більше за 1 сантиметр. Тож довжина прямокутника більша за 1 сантиметр. Переходимо до наступного завдання. У цьому завданні нам потрібно так само виміряти довжину лінії завдяки прямокутникам та лінійці, що вимірює у сантиметрах. Почнімо з прямокутників. Для того, щоб виміряти лінію завдяки прямокутникам, нам потрібно подивитися, чи їх початок співпадає. Проведемо тут пунктирну лінію і бачимо, що починаються вони в одному місці. Тепер погляньмо на довжину одного прямокутника. Ось тут проведемо пунктирну лінію і бачимо, що довжина одного прямокутника точно менше за довжину лінії. Тож довжина лінії точно більше за один прямокутник. І тепер погляньмо на наш другий прямокутник, ось тут, і поглянемо на його кінець. Проведемо пунктирну лінію і бачимо, що довжина синьої лінії вміщає в собі два прямокутника. Тож довжина лінії – це два прямокутника. І тепер погляньмо на лінійку. Проведемо початок нашої лінії і бачимо, що починається лінія і наша лінійка в одному місці. Тут у нас 0 см, а тут у нас початок лінії. Тепер дивимось на кінець лінії, проведемо пунктирну лінію і бачимо, що довжина синьої лінії у нас 10 см. Ось тут 10 см. Запишемо. Ну і останнє питання. Довжина прямокутника більша чи менша за 1 см? Як ви гадаєте? Я думаю, що довжина прямокутника точно більше за 1 см, адже якщо ми проведемо з кінця першого нашого прямокутника пунктирну лінію до лінійки, то побачимо, що довжина одного прямокутника приблизно 5 см. А 5 см – це більше, ніж 1 см. Тож довжина прямокутника точно більша за 1 см. Записуємо. Довжина прямокутника більша за 1 см. І переходимо до останнього завдання тут. Що ж, тут так само виміряти довжину лінії у сантиметрах та прямокутниках. І почнімо, напевно, з лінійки цього разу, а саме відмічаємо позначку початку лінії, кінця лінії і бачимо, що довжина лінії в сантиметрах – це 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, аж 13 сантиметрів в довжину наша рожева лінія. А тепер виміряємо у прямокутниках. Але для цього нам потрібно їх трошки порухати, адже, як ви бачите, у нас вміщається набагато більше, ніж один прямокутник у довжині цієї лінії. Тож переміщаємо перший прямокутник, ще один прямокутник. І я думаю, що у нас вміщається тут якраз ще один прямокутник. Ось так от. Трошки рівніше. І як ви бачите, у нас вміщається на цій лінії аж 4 прямокутники. Тож записуємо, довжина лінії – це 4 прямокутники. І останнє наше питання, можете на нього подумати. Довжина прямокутника більша чи менша за 1 см? Ну, звісно ж, більша, адже 1 см у нас займає ось таку відстань. А наш прямокутник значно більший, тож довжина прямокутника більша за 1 см. Сподіваюсь, вам сподобались ці завдання.